Поліція, там ОМОН у них охороняє.
Ми також підтверджуємо, що немає військових формувань з боку Республіки Білорусь, а посилену охорону кордону вони здійснюють.
Ну, да.
Напроти нас несе службу підрозділи Гомельської прикордонної групи Комітету державної безпеки Республіки Білорусь.
Тобто білоруси е, запевнили, що нічого не буде, але це не дає ніяких підстав для того, щоб розслаблятися.
Да, розходжуватися не.
Добре. Дякую.
Ну а зараз ви перебуваєте це в відділ прикордонної служби Гірськ, який охороняє державний кордон із Російською Федерацією, в нього початок ділянки, і з Республікою Білорусь. Він охороняє державний кордон е, і здійснює пропуск осіб і транспортних засобів в пункті пропуска для міжнародного автомобільного сполучення Синьківка, Нові Юрковичі, Веселовка і місцевий пункт пропуска Плюси, Новий Слід. Має в своєму підпорядкуванні е, відділення інспекторів прикордонної служби з пунктом дислокації Гута Студенецька, який здійснює безпосередньо охорону державного кордону от на цій ділянці.
Добре.
Угу. Ну, люди тут є, якщо хочете поспілкуватися.
Давайте, на, на другий поверх.
Да, це чергова служба тут.
Е, кожен з вас має інформацію про стан дій і те, що на сьогоднішній день, сьогодні такий дуже важливий день, ті незаконні дії, які проходять в Криму, де безпідставно, порушуючи Конституцію, закон України, був оголошений парламентом. Ми не знаємо, хто в парламенті був, яка кількість депутатів, хто як голосував. Не було присутності засобів масової інформації, на які журналістів. Ми знаємо сто відсотків, що в парламенті Криму були озброєні люди. Яким чином було прийнято незаконне рішення, ми також не знаємо. Конституційний суд України прийняв, постановив, що це, це рішення не відповідає дійсності, не відповідає законам і порушує закони України. Те, що сьогодні проходить в Криму, воно також іде не за, так званий референдум, він не має ніяких законних підстав. Більш того, кожен з вас знає, що зараз знаходиться, зараз знаходиться велика кількість озброєних людей без ознак якої сторони, але у нас є всі підстави говорити, що це люди Російської Федерації, вони саме говорять про це. Багато речей, які відбуваються на сьогоднішній день, дають ознаку тому, що є Вторгнення в національні інтереси країни і робиться все для того, щоб було порушено цілісність та незалежність країни. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Україна позбулась ядерної зброї, в Будапешті країни, такі як Сполучені Штати, Британія, Франція, Китай і Росія, стали гарантами того, що Україна завжди буде цілісності, незалежності нашої країни. На сьогоднішній день те, що відбувається, і присутність іноземних військ в країні, це означає порушення цього меморандуму дев'яносто четвертого року. І світова, світова держава вже осудили. І вчора на асамблеї Організації Об'єднаних Націй всі чітко висловились і висловили свою позицію по цих дій. Ми впевнені, що світова, світові країни, громадськість всі підтримують, але одне хочу сказати, підтримують вони нас підтримують, а захищати ми тільки саме себе зможемо. Тому ми розуміємо, в якому стані знаходяться військові сили України. Розуміємо, що вже багато років була така системна, системна робота для того, щоб Збройних сил не було, щоб вони не знаходились в тому стані, в якому вони, їм потрібно знаходитись. Але вся ця техніка нічого в порівнянні з духом. Якщо духу нема, ця техніка не допоможе. Я був декілька днів тому в сімдесят друга, сімдесят другій мотострілкова бригада. Хочу зазначити, з технікою все, все, все нормально, але спілкувався з хлопцями. Можу сказати, у них такий дух, вони кажуть, все розуміємо, все, е, який стан, розуміємо, але якщо прийдеться нам захищати, ми будемо це робити і будемо це робити так впевнено, тому що ми захищаємо себе, тому що ми у себе знаходимося на батьківщині.